Всім привіт, з вами NomeZerios, і сьогодні відео буде про івент на Scryde, такий як Deathmatch. Доволі цікаво вони зробили. Рига відкривається в 3 години і в 9. Можна рігатись через Alt-B, нажавши вкладку Івенти, і тут можна рігатись. Взагалі рига приходить всім, якщо у вас не стоїть запрет через .cfg, запрет автоівентів і так далі. Зараз ми приймемо регу, івент буде йти десь 10 хвилин. Нагорода за івент там є різна, там дають голду і так далі. Там максимальна нагорода — це double точки, віпки арморки, і Bless арморка, і Bless віпка з шансом, яка дає плюс 10% до заточки. Ось прийшло нам повідомлення, рігаємося на івенті. Трошки побігавши на цьому івенті, я прийшов до розуміння до того, що на ньому рулять такі перси, як Некр, тому що в нього є Трансрепейн, Дестри і Глади. Ще лучники, але якось мені магом з лучниками, в принципі, не сильно так і тяжко. І ще проблема є з БД. Суть івента — максимально велика кількість вбити ворогів. В принципі, не вбити навіть, а добити. Тому ви можете в крису бігати і тупо добивати. Бачите, йде fight, збиваєте одному другому ХП, а потім добиваєте одного і другого, якщо ви так можете. Чим більше ви кілів зробите, тим більше вам коробочок дадуть, з яких може випасти вам все, що завгодно. Ну там то, що я вам перечислював. Повний список нагород я вам на екран виведу, щоб ви бачили. І там ще за перше, друге і третє місце дають голду. Так, починається івент, вас телепортує. Я локації бачив дві. Одна — це Гіран, друга — це Forgotten Temple. Ось так через стінки можна дивитись, нажавши на ролик. Баф вам дається, але self-баф ви можете собі давати кожен раз. Так, ну пішли вбивати. Оп. Так, перший є. Ха, дивно, мені не зарахувало, хоча я вбив.
Знов не зарахувало. От срань. Так, перший kill є. Та твою мать, дай добити, собака. Так, тут авто-ЦП працює, до речі, тому це важливо сюди носити авто-ЦП. Та собака, блядь, я його майже вбив, і він, сука, в крису зайшов і забрав. Криса, блядь. Да. Здохни ти вже. Да, і варп тут є великий, так сказати. Ну, що я арбі зроблю магом?
Стане і до побачення. З двох ударів, з двох сторін різних тупо розстріляли і все.
А, теж СХ. <laughs> Зараза, сало дали. Де мене били, звідки мене били, вообще непонятно.
Так, 20 кілів у мене за 10 хвилин. Маловато, звісно. Затупив Next Target був переставлений у мене на ближній. Треба був, щоб був дальній. Дало мені за це 20 коробочок. 20 кілів, 20 коробочок. 2 сапфіра, серебряні монети. Ітеми різні. Так, ну відкриваємо їх. Серебряна, серебряна, сапфір, серебряна, квік, квік, хілки. О, мастерку дали. Руни щедрості. Ну, коротше, тільки мастерку дали, єдине, що нормально. Івент доволі цікавий, але багато проф, грубо говоря, йдуть антикласами. Типу як Олімп великий. Але, блін, різним персонажам різний баф буде давати різний буст, так сказати. Арба під таким бафом мага просто вперед ногами виносить. Ті самі дестри і так далі. Овер, наприклад, чи. Ну, коротше, перси, які мало демага наносять, взагалі можуть туди не йти на той deathmatch, того що вони просто-напросто. Ну, я ходив гномом спойлом, я три коробочки виніс всього. А так, задумка класна. Вообще класна, шикарна.